Всім привіт, друзі! На связі я, Хілдо, і сьогодні ми з вами розберемо нову обнову Бравл Старса. Ну що ж, не будемо затягувати відосик, погнали! Ну, перше в нас це фон. Я за цей фон думаю поставити сім з десяти. Він то мені подобається, але трошки він недороблений. Друге, це в нас хеллоуінські акції. Я поставлю дев'ять з десяти, бо вони потрібні гравцям. Но самі скіни деколи можуть бути і не дуже. На третє місце я поставлю бравлера Джуджу. Він по-своєму прикольний, но можна його законтрити легко. Ще має вийти новий бравлер Шейд. І тому за них двох я поставлю десять із десяти. Четверте місце я поставлю трофейну лігу та трофейні ящики. За них я поставлю сім з десяти. Вони прикольні по вигляду, но там може попастися поганий дроп. Також додали нові ранги з тридцять сьомого до п'ятдесятого. Деякі гравці зараз подумають, що в тебе є тридцять восьмий, тридцять шостий, тридцятий, двадцять дев'ятий та також сороковий. Так, це нове оновлення. Я сам здивувався з таких рангів. Ну що ж, друзі, показав я вам обнову за дві хвилини, тепер можна закінчувати перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь за к-, на мій канал, телеграм-канал або в правій, в правому кутку, або в шапці профілю. Удачі і до нових зустрічей. Пока!